Всім привіт! На зв'язку Анна Петренко. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І в цьому відео ми з вами подивимось на новиночку від Touch. Це аквадропси, і ця штучка зможе зробити ваш дизайн максимально швидкісним, незвичайним і не схожим на інші. Колекція представлена в п'яти дуже ніжних кольорах, і ці аквадропси унікальні просто тим, що вони досить ніжно, досить легко, вуально, по-корейськи лягають на ваш нігтик і максимально швидкісно роблять вам дизайн. Тобто не потрібно ніяких додаткових навичок, не потрібно вчитись малювати, не потрібно вчитися <laughs> щось робити. У вас у будь-кого, для себе ви працюєте, чи то ви майстер-початківець, чи ви досвідчений майстер. Кожен раз ви щось унікальне зможете з ними зробити. П'ять досить класних ніжних кольорів. Особливо фаворит, який я відмічу, це білий, адже знайти білий крутий аквадропс, який буде малювати, його буде видно, насправді дуже-дуже важко. Розказую вам про технологію використання. Перш ніж використовувати аквадропс, вам треба його гарно ось так потрусити. Найкраще ці кольори, так як вони досить такі світленькі, використовувати на більш яскравих акцентних кольорах. Ви можете просто перекрити ваш нігтик гель-лаком, стерти липкість і працювати одразу аквадропсом. Для більш насиченого ефекту я все ж таки раджу вам перекрити нігтик матовим топом і працювати зверху по матовому. Тоді текстура буде виглядати більш яскравою, а краплі розтікатимуться супер швидко. Я бачила в інтернеті, що деякі майстрині ці аквадропси підтирають додатково ще рідиною, яка називається Solution. Для цих конкретно аквадропсів вам ніякої додаткової рідини не потрібно. Вони вже одразу з пляшки лягають ніжненько саме тими розводами, які потрібні для корейських дизайнів. Вам нічого додатково використовувати не потрібно. Тому давайте швидесенько дивитися, які ж дизайни я для вас підготувала.
Виконуємо найпростіший дизайн. Я просушила на чорному матовий топ і тепер хаотично рухаюсь пензликом. Ви можете в голові собі навіть не будувати композицію, просто беріть і нашаровуйте там, де пусто. Виглядає цей дизайн завжди неповторно. На двох тіпсах зараз ви можете побачити ось це просто на чорному без матового топа, а другий варіант по матовому. Особисто мені дуже сподобалося працювати по матовому топу. Лінії тоді розтікаються дуже прикольно і ви можете реально вигадати безліч композицій. Наприклад, нашарувати і зробити ось таку клітинку, або зробити текстуру. Для текстури я беру в якості підфоновки поталь, просушу її на базі і далі промальовую чорним гель-лаком. Намагаюсь малювати хаотично, після чого перекриваю матовим топом та сушу в лампі. І вже по матовому топу я починаю малювати розводи.
Я нашаровую лінії одна на одну для того, щоб утворювати текстуру. Дочекайтесь, головне, щоб перший шар просох, перш ніж нашаровувати другий, адже воно може просто стектися разом і не буде ось такої текстури. Після цього перекриваю глянцевим топом, і виглядає цей дизайн просто неймовірно. А якщо ще погратися з різними кольорами і додатково промалювати, ой, там просто безліч варіацій. Але далі я вам покажу ще одне цікаве поєднання. Я хочу намалювати квіточку і поєднати текстури з вітражними кольорами. Дала просохнуть першому шару, нашаровую другий шар і додаю третій шар. Дивіться вже, як прикольно виглядає, але ми на цьому не зупиняємось і беремо синій вітражний колір. І ось тут, увага, аквадропси плюс вітражі – це просто комбінація чогось неймовірного. Тут можна стільки варіантів вигадати. А я вам показую наступний дизайн. Тут ми взяли вже такий ліловий аквадропс і починаємо нашаровувати його на матовий топ. Він досить такий повітряний, досить легкий, тому я буду робити дуже багато шарів. Я даю кожному шару підсохнути, відео трішечки пришвидшене для того, щоб не витрачати ваш час. Але зверніть увагу, я крапаю, чекаю, допоки висохне, це буквально на очах відбувається, і починаю нашаровувати ще, ще і ще, для того, щоб зробити квіточки. Тоді беру гель-фарбу або чорний гель-лак і тоненьким пензликом починаю додавати малюнок. В даному випадку лінії можуть бути різноманітні. Ви можете навіть взяти артпасту і зробити такий величенький об'єм для того, щоб це виглядало об'ємно і дуже прикольно. Аквадропси – це дуже крута штука для того, щоб робити і підфоновки під будь-який дизайн, і самостійні експрес-дизайни.
Щоб ви розуміли, це тільки декілька варіацій дизайну з аквадропсами. З цими чарівними краплями можна робити безліч креативних та цікавих ідей, а найголовніше – дуже швидкісних. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок. А також, якщо хочете дізнаватись більше цікавого про мене, про нігті, про манікюр та більше цікавих ідей дизайнів, підписуйтесь на мій інстаграм.